Це шелтер для переселенців Луганщини у Дніпрі. Триповерхова будівля, на перших двох вже живуть люди. У домі замінені вікна, відремонтований дах, на задньому дворі дитячий майданчик. Керівниця шелтеру Ганна Рясна каже, подібний проєкт планували створити на Луганщині.
Ми хотіли відкрити молодіжний центр, в якому буде майданчик, щоб можна було молоді безкоштовно декілька днів зупинитись жити, щоб не витрачати багато коштів на дорогі готелі. І коли почалась повномасштабна війна, ми зіткнулися з проблемою того, що нема де зупинятися людям. І ось так народилася ідея створення шелтеру переселенців Луганщини.
Цей шелтер почав працювати наприкінці травня. За понад п'ять місяців роботи він прийняв більше двох тисяч людей. Тетяна Фролова, переселенка з Лисичанська, зупинилася у прихистку разом з сім'єю.
шістнадцятого червня був вибух, стався вибух у клубі «Діамант», і потім мене вивезли волонтери сюди. Тут дуже добре, вже всі признайомились, живемо як одна сім'я. Добре. Умови дуже гарні, є і вода тепла, і їжа, і гуманітарку дають, все добре.
Переселенцям надають безкоштовну психологічну та юридичну допомогу. На початку жовтня тут відкрили медичний кабінет. У ньому цілодобово чергують фельдшери Луганського регіонального центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. За місяць роботи прийняли понад дві сотні переселенців.
Ми тут працюємо. Мимо нас тут ще кожний тиждень приїжджають вузькі фахівці, гінекологи, психологи, які теж надають медичну допомогу, хто потребує її.
Бригади оснащені сучасним обладнанням, це дефібрилятори, кардіографи, пульсоксиметри, є достатній запас ліків та витратних матеріалів для надання екстреної допомоги, для обстеження хворих в цілодобовому режимі.
Шелтер нині приймає людей на довгострокове проживання. Раніше люди могли в ньому жити до п'яти днів. Аби прихистити більшу кількість людей, ремонтують ще один поверх будівлі.
Ми перейшли в режим більш строкового перебування переселенців. На сьогодні це сімдесят відсотків довгострокового перебування у нас люди живуть, і тридцять відсотків це такий майданчик, де можна на декілька днів зупинитися, після чого поїхати далі або знайти собі житло. Ми на третьому поверсі, де зараз ідуть ремонтні роботи, відкриваємо ще цілий поверх для того, щоб ще сто сорок людей додатково мали змогу зимою жити абсолютно безкоштовно.
Ремонт роблять самі ж переселенці, допомагають безкоштовно.
Недавно перекрыли крышу э, своими же силами, силами волонтеров.
А, да, очень нуждалась крыша в ремонте. Спасибо всем, кто нам помог, кто проинвестировал это, кто дал нам этот рубероид. Все ребята, кто живет здесь, все подключены к делу. Так что, ну, сам себе не сделаешь, никто тебе не, не обогреет.
Гроші на матеріали надало незалежне агентство ю ес ей ді. Закінчити ремонт третього поверху планують у грудні. Владислав Уколов, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас.